Робоче засідання постійної депутатської комісії із питань законності, правопорядку і антикорупційної політики присвятили розгляду актуальних питань місцевої громади. Участь в обговоренні брали працівники різних відділів міськвиконкому. Особливу увагу звернули на незаконне розміщення малих архітектурних форм на території Ніжина. Більше тридцяти таких об'єктів можна знайти у різних районах міста. Депутати вимагають знесення мафів і приведення вулиць у належний стан.
Розміщення цих МАФів – це знову ж таки не надходження до бюджету міста Ніжина. Тобто е, законність, крім того, архітектурні норми, коли люди скаржаться, чому е, у нас е, забудована там якась частина міста, не відповідає архітектурним нормам. Це все потрібно приводити до порядку. А е, відділ архітектурного, архітектурний відділ на сьогоднішній день ми могли розглянути це питання, внести якісь пропозиції, повідомлення, але вони не з'явились, тому комісія була вимушена звернутися до міського голови з пропозицією притягнути до відповідальності, навести лад в цьому питанні, щоб в подальшому не тільки відділ благоустрою, а інші відділи все ж таки були в співпраці з депутатськими комісіями.
На засіданні виступив представник вулиці Сівкова, жителі якої невдоволені перейменуванням своєї вулиці і вимагають змінити нову назву.
Тільки коли появилося в інтернеті. І тоді мешканці нашу вулицю без нас перейменували. Це ж таке не може бути. Ми узнали тільки, коли появилось в інтернеті. І тоді мешканці підійшли, в общем, зібралися, кажуть, що ж треба робити.
При підготовці і обговоренні цього проекту рішення до міської ради надійшло не одне, а декілька звернень, щоб саме вулицю Сівкова перейменувати вулицю Ольги Хохлової, назвати її.
Від кого надходили ці звернення?
Я вам скажу, ну, наскільки я пам'ятаю, там Луняк Євген підписав, професор М Д У, і ще було ряд звернень, він не один, було колективне звернення. Мотивувалося тим, що Ольга Хохлова, ми знаємо, що видатна балеріна, і сина народила видатному митцю. І саме мотивувалося тим, що безпосередньо вулиця знаходиться біля театру, що дійсно було б логічно, щоб назвати цю вулицю е, іменем Хохлової. Таке рішення було прийнято, і заперечення вже з'явилися після того, як вже була фінішна ленточка.
Подібних звернень надійшло кілька. Усі пропозиції громадян обіцяють розглянути, але депутати наголосили, що зміна назв уже перейменованих вулиць – процедура складніша і фінансово затратна для жителів.
Що ви будете оплачувати перейменування, то в даному випадку це рішення. Представники вулиці е, Сівкова, ви в курсі, що за те, що ви пропонуєте зараз перейменувати свою вулицю, вже перейменовану рішенням ради на Ольги Хохлов, вам доведеться платити із своєї кишені, умовно кажучи, за всі документи переоформлення. Якщо ви згодні на те, що ви будете оплачувати перейменовування, то в даному випадку це рішення, ну, це ваш вибір. Але якщо половина із тих, хто ставив підпис, не знає, що за це рішення їм доведеться платити потім, то я думаю, що ви самі на себе накликаєте, умовно кажучи, певні, скажімо, ну, потрібно інформувати за процес перейменування вулиці, тоді потрапляє під законодавство, яке є в нашій Україні. А це не безкоштовний процес.
Досить детально депутати обговорювали земельні питання про продаж і оренду земельних ділянок. Така тривала і злагоджена робота комісії сприятиме оперативному розгляду цих питань на сесії міської ради.
Були актуальні питання про оренду земельних ділянок, також по землі виділення АТО та інші земельні питання. Тобто це були практично на сьогоднішній засіданні всі питання були актуальні. Тобто не було якісь не першочергових, не, не, не першочергових, всі були актуальні, всі піднімались питання, які потрібно. Так, по, також одне із запитань було про підтримку звернення до президента України, це про звільнення Надії Савченко. Також це, я думаю, що ніхто не буде заперечувати, що це на сьогоднішній день актуальне питання для кожного громадянина України. Тобто це також питання актуальне. Говорити про певні першочерговості, тут кожне питання повторюється. Воно актуальне було. Я вважаю, що комісія працювала оперативно. Вона на сьогоднішній день працює злажено. Кожен член комісії є, як би сказати, має порозуміння між членами комісії. Тобто нема в нас розбіжності, нема в нас противоріч комісії. Всі питання, які ми вивчаємо, і чому ми вивчаємо їх довго, тому що приходимо до єдиного, до єдиної думки. І тому голосуємо всі постійно разом.